Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. В рамках спільного проєкту візерунки ю ей, який організувала Тамара Новікова, хочу поділитися з вами візерунком ажурні доріжки. Так цей візерунок виглядає з лицьової сторони і так виглядає з виворітної сторони. Цей візерунок добре підійде для літніх виробів, для кофтинок, жакетів, кардиганів. Цей візерунок не складний. Рапорт візерунка складається із шести петель і всього-навсього двох рядів. Свій зразок я зв'язала із п'яти рапортів. Ось один рапорт, другий, третій, четвертий і п'ятий рапорт. Я буду з вами пров'язувати два рапорти. Пров'яжемо один рапорт і другий рапорт. Майстер-клас буде в мене порядний, попетельний. Кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою. І у вкладці «Спільнота» я залишу схему цього візерунка. Якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці, і ми з вами почнемо в'язати. Самим звичайним способом я набираю на спиці п'ятнадцять петель. Два рапорта по шість петель – це дванадцять петель, одна петля симетрії і дві петлі кромкові. Я набрала на спиці п'ятнадцять петель. Тепер в'язання повертаю на виворітну сторону і пров'язую один підготовчий ряд. Першу петлю я пров'яжу лише один раз лицьовою, і тепер петлі підготовчого ряду я пров'язую лицьовими. Так, лицьовими петлями я пров'язую до кінця ряду.
І в кінці ряду кромкову петлю я пров'язую виворітною. Ми пров'язали з вами підготовчий ряд. В'язання повернули на лицьову сторону і починаємо в'язати перший ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую виворітну петлю. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид, лицьова схрещена петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Ми пров'язали з вами один рапорт візерунка. В'язання продовжуємо. Виворітна петля, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова схрещена петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво і пров'язуємо петлю симетрії виворітною петлею. Кромкову петлю я теж пров'язую виворітною. Ми пров'язали з вами два рапорти першого ряду. В'язання повернули на виворітну сторону і в'яжемо другий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую лицьовою петлю симетрії і далі пров'язую виворітні петлі. Одна петля, друга, третя, четверта петля виворітна, п'ята виворітна і шосту петлю я пров'язую лицьовою. Далі рапорт повторюємо. Пров'язуємо п'ять петель виворітних, один, два, три, чотири, п'ять і шоста лицьова петля. Кромкову петлю я пров'язую виворітною. Ми пров'язали з вами два рапорти другого ряду. В'язання повернули на лицьову сторону і в'яжемо третій ряд. Третій ряд ми в'яжемо так, як перший. Тобто кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, виворітна петля, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова схрещена петля, накид, дві петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вліво Це ми пров'язали з вами один рапорт. Далі рапорт повторюємо. Виворітна петля, дві петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вліво, накид, лицьова схрещена петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Петлю симетрії я пров'язую виворітною і кромкову петлю теж пров'язую виворітною. Ми пров'язали з вами петлі третього ряду. В'яжемо четвертий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи. Лицьовою петлею пров'язуємо петлю симетрії, п'ять петель виворітних, один, два, три, чотири, п'ять. Лицьова петля. Знову пров'язуємо п'ять виворітних, один, два, три, чотири, п'ять. І лицьова петля. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали з вами два рапорти четвертого ряду. Як ви бачите, візерунок не складний, всього шість петель рапорта і два ряда візерунка, які повторюються між собою. Це таке коротеньке відео. Якщо вам цей візерунок сподобався, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей на моїх нових майстер-класах. Всім пока!